Ви зараз дивитеся на екран і, скоріш за все, кліпаєте в два рази рідше, ніж потрібно. А це означає, що ваші очі буквально висихають. Хірург-офтальмолог Олександр Тесленко розкаже, як зрозуміти, що у вас комп'ютерний синдром. І що з цим робити, щоб не зіпсувати зір назавжди. Сухе око і комп'ютерний синдром – це одне й те саме?
І так, і ні. Тому що синдром комп'ютерної втоми – це загальне питання, там багато чого відбувається із розряду втоми, а також посилюється хвороба або синдром сухого ока. Тому простої відповіді на це запитання, а також простого вирішення, якого всі, які краплі покапати.
З яким саме симптомом найбільше звертаються? Сухе око чи комп'ютерний синдром?
Значить, до нас звертаються люди, які кажуть, що вони комп'ютером посадили собі очі, ну нібито печінку, да, тільки не тим. Насправді воно не так працює. То посадити очі роботою не можна. Це неможливо.
А чим тоді?
Можна зробити, дезорганізувати роботу очей, зробити так, щоб вони працювали некоректно, щоб від умов, в яких працює, зараз я про це розкажу, в яких ви працюєте, від тривалості роботи за комп'ютером, робота очей стала неправильною, вони не зламаються від цього, там не виникне короткозорість, катаракта, глаукома, якась хвороба. Але бачити ви при цьому можете набагато гірше і почуватися набагато гірше. А хвороба сухого ока – це хвороба не комп'ютера, це хвороба нас усіх. Тому що зараз, ну, принаймні зараз, я, я якщо захочу, я на прийомі кожному поставлю цей діагноз. Тому що у нас якість сльози напряму залежить від обміну речовин і від роботи спеціальних залоз ось тут, в повіках, а це ж шкіра, шматочок шкіри, що чутливий до усього, до чого чутлива шкіра. І давайте я зараз перечислю. Режим сну, тривожність, рівень стресу, харчування, спорт. А ви знаєте, що гіподинамія – це менше чотирьох годин.
Що таке гіподинамія?
Гіподинамія – нестача фізичної активності, яка починає впливати на обмін речовин. Вважається офіційно, що чотири години сидіння – це вже гіподинамія. Ну тому здорових немає, є ті, що не скаржаться, і ті, у кого немає, у нас це називається клінічні прояви, тобто немає скарг, немає там почервоніння, зуду, та-та-та-та-та-та-та-та, тобто немає клініки. Але передумови до виникнення є майже в усіх, причому зараз є і у підлітків. А коли ми сідаємо за монітор? Ну, по-перше, ми сидимо. І сидимо дуже довго. Буває там дехто і по дванадцять годин. По-друге, коли нам щось важливе і цікаве, і ми дивимося на щось уважно, ми перестаємо блимати при цьому, кліпати. І якщо в реальному житті, розмовляючи просто, ми зараз сидимо з вами, розмовляємо, ми кліпаємо десь від п'ятнадцяти до тридцяти разів там на хвилину, то там п'ять разів на хвилину. І за цей час що ми не кліпаємо, неправильна сльоза, в якій не вистачає певного компоненту, випаровується між цими кліпаннями.
Угу. Випаровується.
Випаровується. Тому сухе око, яке у нас є, входить в цей синдром комп'ютерної втоми, воно і має назву спеціальну. Вибачайте, евапоративний і випаровувальний тип хвороби сухого ока. Це коли вона внаслідок своєї неправильної складу, внаслідок того, що людина рідко кліпає, випаровується з поверхні ока. І що відбувається далі? Те саме, якщо ходити по вулиці, дихати відкритим ротом, що буде з горлом до вечора? Очі дуже витривалі по, по, в порівнянні із горлом, але вони також відчувають той самий стрес. Вони пересихають буквально. Як це впливає, окрім дискомфорту? У нас же ж тут, тут рогівка, це таке скельце, яке має бути не просто прозорим, а на ньому ще має бути плівка сльозова, щоб ми бачили якісно і добре. І вона встигає пересохнути між цими, наприклад, блиманнями. І є такі параметри, усі знають гострота зору, коли літери на таблиці. А є такий параметр, що зветься контрастна чутливість. Насправді ось це впливає на зір. Ну, тобто це наше відчуття, хороший зір чи ні. Якщо вона знижена, ніби туман, ніби засвічене фото, незручно, хочеться щось так зробити, хочеться потерти очі рефлекторно для того, щоб відновити. Так ось між цими блиманнями у людини, що страждає від хронічної перевтоми, а це ж це перевтома всього організму, і одночасно на хворобу сухого ока контрастна чутливість знижується, блимнули і в три рази за десять секунд. І, звичайно, ніяко, якщо, і це я розумію, що я зараз думаю, що я просто і зрозуміло розповідаю, а насправді, якщо такої інформації немає, а в інтернеті скрізь написано «посадили очі комп'ютером», то, ну, звичайно, ніякого іншого вибору у людини нормальної немає. Так, я посадив очі комп'ютером. Що вони роблять? Вони створюють замість вашої неправильної сльозової плівки на поверхні ока плівку, що тримається і не випаровується.
Ну так, чудове лікування.
Це не лікування, бо воно в той час, поки у вас в оці є ці штучні сльози, пошкодження не додається, але нічого не лікується. Ви можете лити їх туди хоч цілий день, від цього ці залози працювати по-іншому не будуть.
Треба заставити працювати ці залози.
Правильно, більше того, завдання таке дуже просте стоїть. Примусити ось цей шматочок шкіри працювати не так, як ось цей. І є два різновиди лікування, які насправді примушують ці залози працювати. Як ви розумієте, шкіра не вміє відповідати швидко. Тому Жоден з цих способів, він не швидкий. Це не якісь краплі на тиждень. Можна краплями задушити подразнення, можна зробити полегшення, да, тимчасово, але нічого принципово швидко змінити не можна. Бо це у нас там всередині повік змінені сальні залози шкіри, що виділяють жирову частину сльози. Є, і нам потрібно, зазвичай, вони забиті дуже щільним вмістом, що не плавиться за температури тіла внаслідок гіподинамії і не виділяється в сльозу. Нам потрібно їх якось звільнити, а потім ще допомогти їм заповнятися правильною, правильним секретом. І це комплекс, тобто ми щось даємо на фон, в залежності від того, у нас є діагностика не просто подивитися, ну тобто як ти влаштовано. Наприклад, я сиджу на прийомі, я подивився, я показав проблему на картинці, на фото, як вона виглядає, а тепер кажу, йдіть до моїх колег, тому що у мене картинка, там цифри. Якби ми назвали так, як воно називається, я думаю, що до нас ніхто не прийшов би вичавлювання, навряд чи. А також є так звана ай пі ел-терапія, та, яка фотоомолодження в дерматології, тільки у нас, у нас вона для, ну, назвемо так, фотоомолодження повік, щоб вони працювали краще. І той, і інший спосіб розм'якшення вмісту і виділення під час процедури цього вмісту з цих залоз мікроскопічних. Але якщо ось ці масажі повік з теплими всякими процедурами спрацьовують у шести із десяти пацієнтів, то ай пі ел-терапія, яка набагато дорожча і вона робиться, ну, курс може бути довшим, це дев'ять із десяти. Що таке результат? Ну, тобто, що таке ефект? Чого ми хочемо досягти? На жаль, ну, не, не можна витягнути за повіку весь організм. Тому ми намагаємося звести симптоми до незначущих. Головне наше завдання – зробити так, щоб це захворювання не прогресувало. Тому що ця проблема, ось це сухе око, це як проблемна шкіра або проблемні ясна. Так, зцілити неможливо. Але якщо нічого не робити, це обов'язково, може поволі, але стає на гірше, гірше, гірше. І наприкінці всієї цієї історії людина не буде сліпа, але дискомфорт може набути знуряючого характеру. Навіть незначне сухе око, яке ви відчуваєте ось так ввечері, знижує працездатність. Американці люблять це рахувати це. Американці це люблять рахувати. На сорок відсотків при роботі з комп'ютером. І це, ну, тобто, і це впливає не тільки на відчуття, але й на розумові здатності, когнітивні здатності і здатність працювати. Тобто це суттєво впливає на життя. Ми намагаємося зменшити симптоми до незначущих, зробити так, щоб хвороба не прогресувала, а симптоми дискомфорту, яких там багато, що там Пече, червоніє, піску насипано, ніби туди щось потрапило, ніби щось під повікою є. Тобто, відповідно, ефект будь-якого лікування буде знижений, зменшений. По-друге, коли приходять пацієнти і кажуть, я працюю за комп'ютером дванадцять годин, зробіть мені щось. Ну це таке ж саме запитання, якби бригада вантажників, що розвантажують там, там по чотири машини цегли на день, приходять і кажуть, дайте мені що, щось я втомлююся ввечері. Тут можна, вибачте, запропонувати тільки амфетаміни, але це <laughs> офтальмолог це не виписує, такі ліки.
Отже, ми
Втомилися, відпочиньте. Ну, а якщо у вас такий режим роботи, не скажеться. Є допомога. Це ось ці штучні сльози. Особливо уважно, я не хочу в ефірі казати назви, але краплі з відбілюючим ефектом, які вам дуже подобаються, дуже шкідливі у режимі регулярного використання. Вони можуть зробити очі червоними назавжди, і ми нічого з цим не зробимо. Тому що усі краплі з відбілюючим ефектом – це такі ж самі краплі, як каплі в нос від нас, від нежиті.
сосудозвужуючі.
Так, якщо їх самостійно, ну, страшна історія, якій навчають в медичних вузах, що можна довести себе спокійно до інфаркту цими краплями від нежиті. Спокійно. Тому що це активні речовини, що змінюють судини. І рано чи пізно це може справити ефект дуже небажаний на поганому фоні. Так от, якщо ми постійно смикаємо судини на поверхні ока, які зовсім не тому розширені, що там є, наприклад, там якесь запалення, а це таке, ну, там може бути запалення, тим не менше, природа цього розширення інша, то вони можуть втратити свою іннервацію і постійно залишатися. Постійно залишатися в розширеному стані, і постійно, очі постійно будуть червоними, і там буде таке сухе око, що ми нічого не зробимо. Не можна їх використовувати. Читайте інструкцію. Закапувати собі самостійно можна сльозозамінники. Там, де є там або повідон, ну, гіалуронова кислота стандартна, гіалуро, повідон чи щось таке інше, але немає інших компонентів. Фенілефріну, наприклад. Щоб потім просто не було запитань до лікаря, я крапав, мені легше. Чому я кажу? Ну, звичайно, легше. Є інші краплі, що містять кортикостероїди, наприклад, дексаметазон, якими у мене особисто є пацієнтки двадцять п'ять двадцять сім років із катарактою, яку довелося оперувати, тому що там прямо в інструкції записано в цих краплях, що їх не можна крапати собі постійно. Вони використовуються з іншою метою. А як це відбувається? Я пішов, ну, як зазвичай, пішов кудись, кон'юнктивіт. А кон'юнктивіт – це ніщо взагалі, це не діагноз. Це запалення е, слизової оболонки на поверхні ока. Питання в тому, чому. Від сухості кон'юнктивіт, чи від чого, чи від вірусу, чи як. Ну це не діагноз. Такої штуки, як хронічний кон'юнктивіт, взагалі не існує, це дурня просто.
Що значить хронічне запалення просто так, чи як? Ну, давайте там, хронічний гарліт. Ну, що це таке? Чи можливо, ну, якийсь же ж є, щось там же ж відбувається. А приходять, де їм дають краплі, які точно працюють, а точно працюють краплі з дексаметазоном, а потім, ой, мені стало легше, що ж червоні очі, напевно, знову кон'юнктивіт. Закапало раз, два, три, три роки, все, катаракта, глаукома. Це те, що там прямо в інструкції записано, що, що не можна робити. Ніколи. Просто прохання, <laughs> прочитайте інструкцію. Причому, коли справа доходить до якогось втручання, деякі пацієнти дуже уважно читають, що там написано. А коли краплі самі собі призначити, ніколи буквально <laughs> не читають. Краплі з відбілюючим ефектом – це чудова штука. Якщо вам потрібно на ефір, а у вас червоні очі. Кудись вийти, а у вас червоні очі. Потрібно мати здоровий вигляд, а у вас червоні очі. Але це можна робити обережненько, раз на кілька днів, наприклад, а не кожного дня і тим більше не кілька разів на день.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові, цікаві і корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.